Отже, говоримо, друзі, про стерилізацію кішок. У нас в гостях ветеринар Дмитро Фурсов. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Питання стерилізації рано чи пізно з'являється в будь-якій родині, яка має тварину. Робити чи не робити, в якому віці робити, як це правильно робити. Ну, от, власне, ви у нас сьогодні є, тож ставимо це запитання вам від наших глядачів.
Зрозумів. Ну, дивіться, якщо заводите вже кішечку чи котика, то зразу треба зрозуміти, чи будете ви займатися в подальшому розведенням, тобто мати від них кошенят. Якщо ні, то краще стерилізувати. Оптимальний вік для цього десь іде з 8 місяців до 10 місяців. Іноді це можна робити і раніше, але раніше це, скажімо так, може бути проблема в тому, що тварина буде в затримці, затримана в своєму розвитку і зрості фізичному, або навіть може зупинитися. Тобто буде така сама, як ви її стерилізували по розміру, мається на увазі. Пізніше 10-місячного віку вже може бути перший період статевої охоти. Тому бажано цього тоді вже не робити, тому що для особливо кішки пережити цей період – це досить такий сильний нервовий стрес.
Угу.
От. Тобто, якщо не плануєте розводити тваринок, 8-10 місяців стерилізували і забули про ці проблеми.
Це все ж таки потрібно робити кошеням правильно.
Ну, бажано, скажімо так, стерилізувати, якщо ви не будете розводити.
Ну, у нас сьогодні от Маша, наша киця, для якої ми шукаємо домівку. Ось вона сидить у мене тут на колінах.
Угу.
Зараз спробуємо її показати, щоб ви побачили. Тут Маша стерилізована, їй 1 рік, тобто, відповідно, якраз про що ви казали, там від 8 до 12 місяців. А що треба робити одразу після операції, коли тварина відійшла від наркозу? Давайте подивимось в нашому сюжеті і продовжимо розмову.
Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пуріна Проплан. Правильне харчування – здорове майбутнє.
Одразу після кастрації чи стерилізації улюбленця можна забирати додому. Дія анестезії проходить повільно, тому кіт потребує вашої турботи. Для початку просто будьте поруч, коли він прокинеться. Найближчі 1,5-2 години, доки триває дія наркозу, домашній улюбленець відчуватиме слабкість, спрагу, просторову дезорієнтацію і навіть нудоту. Ваша присутність у такий момент заспокоюватиме тварину. Улюбленець обов'язково має пити достатньо води. Через слабкість домашній тварині спочатку буде важко дістатися туалету, тому краще одразу підстелити одноразову пелюшку. Доки хода вашого улюбленця буде хиткою, треба контролювати, щоб він не вилазив на звичні для себе високі місця. Ніяких зайвих навантажень на шви. Після операції у домашніх улюбленців відбуваються гормональні зміни. Можуть з'явитись проблеми із зайвою вагою або сечокам'яна хвороба. Для того, щоб цього уникнути, раціон необхідно обов'язково змінити, перевести улюбленця на спеціалізований корм для стерилізованих тварин. Ваша увага та слідування рекомендаціям ветеринара допоможуть улюбленцю швидше відновитись після операції.
Продовжуємо розмову про стерилізацію у наших маленьких улюбленців. Дізналися в сюжеті, що робити одразу після операції, як доглядати за післяопераційним швом. Є якісь особливі потреби?
Ну, післяопераційний шов, по-перше, має бути постійно чистий і захищений. Захищений, на кішечок надягається або бандаж, або захисний комір такий на голову, щоб вони не розлизували той шов, бо вони 100% будуть туди лізти. От, обробляється він 2 рази на день. От, якщо ви не можете це робити вдома, краще все-таки, там, щоб вам лікар показав, як це робити. Якщо вже робите вдома, він має бути чистий. Тобто, якщо він, скажімо, з нитками зроблений, які видно, то вони завжди мають бути видні. І розріз має бути видно, де він.
Угу.
Часто буває так, що власники бояться, трошечки там помазали, помазали, зверху налипає шерсть, і потім той шов там пріє і не заростає. Тобто, якщо ви не впевнені, що він чистий, то краще у лікаря.
А який період після реабілітаційний період?
Після операції, ну, дивіться, там, наприклад, згідно, скажімо так, уже індивідуальних особливостей, то тварина відходить від наркозу від 12 годин до 2 діб повністю.
Скільки це? Так.
От. І шви знімаються на 8-10 день.
І тобто це весь післяопераційний період, і кішка чи кіт?
Да. На 8-10 день знімаються шви, і потім уже тварина себе нормально абсолютно почуває, і все класно.
Що ще важливо знати про цей період? Я просто, ну от всі чоловіки, коли кажуть про котів і кастрацію, всі кажуть, ну якось так, ну не знаю, ну кота шкода. Ну от реально, кого не спитай, всі так кажуть.
А кішки, значить, не кажуть.
Ну, це якось інша трішки розмова. Тому, ну розумієте, так по-чоловіче, ну це ж він же ж кіт, він же хлопець, а ми його зараз заберемо в нього таку частину життя.
Ні, я розумію вас, да, ну, так і є, так і кажуть, да, що кота шкода. Ну, справа в тому, що просто за котом там трошки простіше, там немає швів у кота. І там можна обробляти раз на день або навіть раз на два.
Як?
Там невеличкі розрізи робляться і там швів немає. Але коту обов'язково треба надягати комір після операції захисний.
Угу.
Тому що він, ну, скажімо, 80-90% туди полізе. От, і може наробити собі там горя.
Ну, а чи взагалі, наприклад, кастрація у котів, вона також, я так розумію, що, ну, ви вважаєте, що є обов'язковою?
Ну так, да. Ну, по-перше, дві, скажімо так, дві причини. Він може вам кричати цілодобово.
Так.
І друга причина, якщо він почне мітити вам квартиру, то він замітить її так, що у нас були такі випадки, що люди робили капітальний ремонт в квартирі, після кастрації котика неможливо відмити просто цей запах.
То, що неможливо дихати.
Ну і він буде постійно кудись пробувати вилізти, збігти там і так далі.
Навіть так. Ну так, натура бере своє. Ну а все-таки, я просто навіть, ну а сам, от мені просто цікава ваша думка, навіть не як ветеринара, можливо, як психолога для котів собак. А чи кішка і кіт від цього вони стають щасливішими, спокійнішими?
Ну, по-перше, вони живуть довше.
Угу.
Кастровані тварини, кастровані котики, стерилізовані кішки, вони живуть довше. По-друге, да, менше думають про жінок, їм не треба нікуди бігти, вони не мітять територію, кішка не відчуває цього стресу при кожній тічці, а тічка може бути, ну, період статевої охоти, вибачаюсь, там, де буде більш правильно сказати, може бути кожні 2 тижні у кішки інколи, да.
Тому що менше думають про жінок, зрозуміло. Угу. Так, так. Угу.
І переривати її за допомогою там різних контрацептивів для котів ми не рекомендуємо, тому що це досить так небезпечно для здоров'я.
Якщо дослухатися до лікаря, то кастрація, стерилізація – це обов'язково і навіть робить більш щасливішим життя і кішок, і котів, ну і, власне, господарів.
Ну, скажімо, більш спокійним. Якщо ви, я ще раз кажу, якщо ви будете брати собі там кішку особливо і будете хотіти від неї мати тих кошенят розводити, кішка може народжувати 4 рази на рік.
Це інше розуміння.
От. Ну, в середньому, скажімо, може 2 в середньому, 4 максимально.
Так.
Іноді там більше буває, але то вже окремі випадки. То якщо вже вона має народжувати, то краще нехай народжує. Якщо її не стерилізувати, і вона буде оці всі свої періоди статевої охоти терпіти, або якщо давати контрацептиви, майже 100% те, що з віком будуть проблеми.
Угу.
Стерилізація профілактує утворення запалень матки будь-якої етіології, майже на 80% знижує можливість утворення пухлин молочної залози. От. Ну, там є деякі ще нюанси з приводу того, що там гормональний фон порушується, ну то вже таке.
Угу. Бачите, наскільки глибоке питання. Дякуємо вам. Ветеринар Дмитро Фурсов відповідав на наші запитання. Нашим маленьким улюбленцям бажаємо, звичайно, здоров'я. Далі Руслан Сенічкін, його кулінарна сторінка у сніданку.